Друзі, зустрічаємо наші евакуатори, доставляють нам чергових 4 автомобіля із Нідерландів. Перший евакуатор доставляє нам Hyundai Kona, це 20 рік, комплектація комфорт. Проте вже у нас три фази, комплектація простіша. Наступний автомобіль у нас Kia Niro, 2019 рік. Ще у нас йде дорест, однофазний автомобіль. Наступний евакуатор у нас доставив також два автомобіля. Це Nissan Leaf, 40 кВт об'єм батареї, комплектація, якщо не помиляюся, N-Connecta і Kia Niro. Це вже у нас трифазна, оновлена мультимедіа. Цей автомобіль у нас актуальний, є в продажі, можливо, когось цікавить. Фото є в телеграм-каналі, ціна складає 17 тисяч євро. Зараз автомобільчики будемо розвантажувати, ці всі автомобілі підготовлювати до передачі новим власникам. Ну а відповідно Niro будемо готувати, підготовлювати, і вона буде в нас в наявності. Ось так, друзі, отримали таких чудових 4 свіжих автомобіля. Кого цікавлять електрокари, звертайтеся, Benelux Car з радістю допоможе. Всім гарного дня!